На тему аварійного освітлення в кімнаті. Значить, у нас є завдання зробити освітлення і якомога здешевити саме його виробництво. Ось така маленька свічечка може бути використана для освітлення, коли раптово пропадає світло. Все дуже просто. Тримач батарейки, світлодіод, батарейка 3-вольтова, попереджую. І довгий це плюс, короткий це у нас мінус. І під'єднуємо до, нагадую, до 3-вольтової батарейки формату CR2032 або в мене 2015, ну, не суть. Значить, ми маємо ось такий варіант. І ось є така схемка в інтернеті, яка дає змогу від 1,5 вольтового елемента заживити світлодіод, який потребує від 3 вольт. Що, давайте підключимо мінус до мінуса, плюс до плюса. І у нас мав би засвітитися світлодіод повної яскравості. Є. Контакт світиться, працює, не гудить, не шипить, не димить. І плюс такої схеми, що у нас батарейка є 1,5, ніж елемент 1,5 вольтовий. Завдяки цій схемі у нас підвищується напруга до 3 вольт, що дає змогу засвічувати світлодіоду. І використовує цю батарейку, поки вона не просяде до 0,8 вольта. Тож нагадаю, що свіжа батарейка має 1,5 вольта, і схема буде працювати, коли даний елемент розрядиться до 0,8 вольта. Як це і коли станеться, попробую потестувати вже на готовому варіанті. Це у нас така є наглядна схемка. Це є у мене вже більш продуманий варіант.
які я буду використовувати в своєму ліхтарику. І виглядає він в такому імпровізованому корпусі, вимикач. І ця схема у нас розташована ось так всередині. Значить, жовтий у нас плюс, йде на вимикач, вимикач йде на елемент, плюс-мінус. І достатньо буде включити тумблер, і у нас засвічується наш ліхтарик. Як він працює, я продемонструю в кухні. Отож, давайте перейдемо до кухні. Вечором у мене в кухні трошки приглушене світло. Вечірній режим включився. Давайте подивимося, коли ми взагалі відключимо світло. Темно, як в лісі. Що ж, давайте вимкнемо наш ліхтаричок. Ну, технічно видно, що є на столі, що є довкола. Можна сміло йти, ні за що не перечепитись. Ось такий ліхтарик на одному світлодіоді дає змогу щось робити в повній темряві. Що ж, дана схема настільки простенька, що її можна навіть зробити без паяльника. Давайте попробуємо. Для цього нам треба приготувати провідники для живлення. Використаємо старий блок живлення від комп'ютера, верніше його кабеля живлення. Нам потрібно буде чорний та червоний. Тут у нас є два провідника для живлення. Один світлодіод білий, прозорий. Є матові, але вони дають менше світла. Цей оптимальний варіант. Також нам треба буде мати транзистор біполярний структури NPN. У мене 4401. Його маркировка, що відповідає даташиту NPN транзистору по цій схемі. І серцем цієї схеми є феритове колечко, яке давайте ми попробуємо намотати проводом 0,4 мм, 12 витків первинна обмотка і 12 витків вторинна обмотка. Ось у нас є провідник емальований. Зараз попробуємо визначити його діаметр. 0,3. Я обіцяв, що буде 0,4, ну, піде і 0,3. Взагалі в цій схемі можна використати внутрішній від кабеля від Ethernet, так званий UTP кабелю. Тут є 8 дротиків, вони в ізоляції. Ось такого UTP кабелю можна використати сантиметрів з 30. Нам те буде потрібно. Тож беремо наш емалевий провідник, складаємо його докупи, точку з'єднання скручуємо докупи. Так, і пробуємо намотати наш трансформатор такого типу. Тобто, значить, ми маємо провідник, просуваємо його всередину. Ось так. О. Тобто ця частина піде з цього боку, зробимо один виток, щоб він нам не мішав. Є. І з цього боку почнемо намотувати 12 витків вже з цієї сторони.
І так, у нас перший виток, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. От тут зачепив за сусідній, зараз прийдеться відмотати чуть-чуть. О, назад його. Значить, ми сьомий відмотали, значить це у нас буде восьмий, дев'ятий, десятий. Трошки незручно на камеру намотувати. Але що ж, прийдеться так. 11-й вроді, 12-й. 12 витків. І так само таким чином намотуємо іншу сторону. Значить, один ми вже намотали і пішло другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий, десятий, 11-й і 12-й. Тобто по 12 витків дротом 0,3 мм. Зараз я все-таки перевірю кількість витків, бо на камеру це зробити важко. Повернемося за пару секунд. Ото наш вийшла намоточка по 12 витків в один бік і 12 витків в інший бік. Центральний це у нас буде по схемі плюс. Один вивід у нас піде на базу через опір від 1 до 2 кОм. Другий піде на емітер транзистора. Що ж, давайте тепер підготуємо транзистор з світлодіодом. Десь втік від мене транзистор, залізу в коробочку і візьму ще один. Нагадую, транзистор NPN. NPN структури біполярний. Значить, дивимось на його назву, відгинаємо.
Наш емітер, колектор догори і база всередині. Значить, до емітера ми маємо подати плюс світлодіода, ніжка у нас більша, то якось отако ми його скрутимо з транзистором. Цей сюди. О. Так воно у нас буде виглядати. Так, тепер нам треба буде зачистити провідники з нашої такої імпровізованої котушки на ферритовому кільці. Значить, вони трошки задовгі. Їх вкоротимо десь наполовину. І тепер прийдеться їх зачистити. Беремо щось гостре або напівгостре, щоб не порізатись, і помаленьку зачищаємо від емалі кінці виводів нашої котушки. Якщо видно такий вже блиск, значить емаль стерта. Так акуратно його прокручуємо. Один вивід, він вже у нас блистить. І так само з другим. Є, так, блистять і той, і там той. І наш центральний вивід також пробуємо зачистити. У нас тут буде плюс.
Тобто ми зараз спробуємо це зробити без паяльника. На тільки одних скрутках. Так, є, зачищено, блистить. Вроді би. Так, значить, ми маємо підготовлений ферритове кільце, підготовлений маємо транзистор зі світлодіодом. Так, і в мене десь пропав резистор опір номіналом від 1 до 2 кОм. Зараз повернусь, знайду і почнемо далі. Так, знайшов я наш резистор. Так, тепер нам треба буде зачистити провідники живлення. Так, камера вроді би добре фокусується. Один, другий і з іншого кінця є. Добре, тепер давайте це все докупи. Значить, по схемі у нас емітер внизу. Сюди у нас іде обмотка, дай Боже пам'яті. Ну, якщо помилимося, або цей, або цей вивід поміняти місцями. Скручуємо наш емітер до оцієї обмоточки. Беремо 2 кіло, ой, 2 кіло, 1,5. Знайшов на 1,5 кілоома резистор. Його до нашої бази прикрутити. Так, прикрутили. Значить, мінус у нас буде ось цей колектор. Надіюсь, що він. О, зараз подивлюся, що по схемі було.
Вірніше, емітер. Колектор у нас пішов на обмотку. Добре, значить, то у нас мінус. Центральний у нас плюс. І ось всі провідники у нас з'єднані. Дивимося, щоб ніде часом не коротнуло. Ще раз перевіряємо. Значить, мінус у нас емітер. База пішла на обмотку, колектор пішов на обмотку, плюс на центральний. Ну що ж, тепер саме цікаве, що воно у нас запуститься. Роблю без дублів, тому скрестимо пальці і попробуємо запустити нашу схему, яка у нас не запрацювала. Значить, де я накосячу? Скоріше за все, отут. Я все-таки попутав обмоточки. Значить, тут, де у нас є опір, має піти все-таки на оцей вивід. А цей вивід мав піти на опір сюди. Так, ну що ж, пробуємо дубль. Вірніше, без дубля, але з другого разу. І з другого разу у нас нічого не виходить. Так, добре, де я накосячив? Так, тут контакт у нас є. Тут контакт у нас є. Тут контакт. Можливо, я накосячив за діодом. Щось мені на то все. Щось я тут трошки нахімічив з діодом. Значить, у нас це має бути. Добре, дивимося на прототипі. Ну так. Я поміняв місцями Поміняв місцями його. Ух, не добачив вже. Сліпий. Добре, ну це не є проблема. Зараз ми все повернемо на місце. Так, і ну, добре, що не паяли, можна розкрутити. В будь-якому випадку так. І попробуємо його поставити на місце. Як я так міг його пропустити? От так він мав бути. Тільки довший який. Правильно. Щось я погано це побачив. Вже відео роблю вечором. Трошки не добачаю. Ну, то не проблема. Зараз ми все поправимо. Все поставимо на місце. Так. Значить, це у нас піде на мінус. Це у нас піде на обмотку. Імпровізований мінус ми поставимо назад. Сюди. Так, єдине, що ми поміняли, це обмотки це місцями. Ну, надіюсь, з третього разу ми включимо нашу батарейку. І у нас засвітився. Все. Ще раз. Не попало в камеру. Зараз порухається, тому показую, що блимає. О! Все. Тобто без паяльника. Голими руками ми зробили собі маленький ліхтаричок, який буде нам працювати довго і приносити нам радість. Отож, всім дякую за перегляд. Ось такий у нас вийшов схематичний ліхтарик. Зроблено фактично без дублів. І навіть які були помилочки, ми їх швиденько вирішили. Тож, всім дякую за увагу.